Я тебя тоже люблю, солнышко. Я просто обожаю приезжать домой, и вот ничего не хочется. Просто и обнять ее вот так вот, и лежать, молчать. Чувствуешь спокойствие, все-таки меня ждут, и я только ради этого готов весь мир перевернуть, просто ради нее. А теперь еще и ради дочери. Потому что они это, в принципе, и есть моя жизнь.
Правильно? Ну? Да? Все?
Не смущайся. Не смущайся.
Ой.
Що там буде?
Мене нічого не турбує. Я просто чекаю цього моменту. Або Діма просто приїздить так, дзвіночок подзвонить. І півгодини назад каже, що він десь ще на ротації, а потім дзвонить дзвінок і каже: «Привіт». Важко. Але вже звикли якось по-іншому в телефонному <laughs> режимі жити. Але важко. Ну, звикнути до цього не можна. Другий триместр ми майже не бачились.
Не бачились. І от зараз третій триместр, ну, теж якось так. Кожну ротацію, кожен виїзд, я думаю, все. Я приїду, звільнюсь, ну, типу, маю право на це законно, член сім'ї загиблого.
<laughs> Да?
Кажется, амброксол.
Та ні, подожди, я мукалтин йому шукаю.
А, и... Там мукалтин ему нафиг не надо, если он...
Ні, ти не, не підписано, постав туди.
Дай ему амброксол и дай ему беспазм.
Це від легких.
Ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли загинув мій батько, це було двадцять дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року, він загинув на першому гелікоптері з генерал-майором Кульчицьким. Він був начальником бойової групи та спеціальної підготовки з особливо важливих державних об'єктів України. Це було для мене дуже, ну, дуже травмовано. В принципі, через два дні я вже приїхав до, спочатку до військкомату до нашого в Павлограді. Так як начальник військкомату – це теж наш знайомий родини, мені сказали, що я служити не піду, так як я член сім'ї загиблого вже. Я все одно вирішив трошки по-іншому. Пішов в правий сектор Дніпропетровську, ну і починав з правого сектору. Ось, на той момент він тільки формував ДУК. На той момент це була більше помста.
Це було, ну, не по собі. Хотілося щось повернути, хотілося відомстити за батька. Якось так вирішилось, сталося. Ну і з того моменту хотілося як можна швидше відчистити землю, як можна більше їх просто на той світ відправити.
Братан, по мне прицельненько работают. Что там сват? Свата эвакуируйте вторыми носилками кверху. Ай, хорошо, хорошо. У-ху-ху-ху. Братан, улыбнись.
Я знайшов на той момент всіх, хто збив вертоліт. У мене було багато знайомих, ми багато чого зробили. Ось. Але помста – це не те, що повинно мотивувати. Після того, ти як зробиш свою помсту, у тебе там хвилини три-чотири ти ще в ейфорії. Потім у тебе порожнеча. Ось саме цю порожнечу мені заповнили мої побратими в той час, бо я думав, що я зламаюсь. І вони мені сказали тоді: друже, ти помстився? Добре, у нас ще країну впереди відбудовувати. Я кажу, все, зрозумів. Давайте, щось будемо робити. В Іловайському котлі п'ятого серпня я отримав поранення кульове в легені, пробув в комі двадцять дев'ять днів і вже коли вийшов з коми, тоді вже <laughs> сказав мамі. А потім, в принципі, почалось, це було Пески, це було Павлополь, Широкіна, Мар'їнка, Дебальцево. Ну, тобто і всюди, де були поранення. Ну, мати в мене все це дізналась повністю в кінці п'ятнадцятого року. Я просто не дзвонив і не казав, а коли дзвонив, мам, все добре, я працюю на будівництві, так само і бабушки, і прабабушки в той момент. Тобто не хотілося нічого казати. Я повернувся до цивільного життя, але були проміжутки часу, коли я приїжджав до побратимів. Ну, тоді війна, в принципі, особо і не було, там, там перестрілки такі, зараз, як колись. Ось я просто приїжджав, там привозив їм гуманітарну допомогу і все. А повернувся вже повномасштабно, це двадцять четвертого числа я пів сьомої ранку був вже в частині. Офіційно по спискам я пройшов двадцять п'ятого числа як військовослужбовець. І то тоді було дуже багато запитань, чому я як член сім'ї загиблого прийшов воювати, але ну, повномасштабна війна, <laughs> друзі, вибачте, я хочу, це моя країна, це моє життя. Воно одне і, ну, не міг я по-іншому поступити. Я був в штурмових підрозділах весь час, крім цієї ротації. В цю ротацію я виїхав по штатці як водій-санітар.
Але це трошки не мій профіль роботи.
Поднимай там.
Так, візьміть, оберніться спиною, хтось нехай йде, так спиною піде.
Давай.
Ну, ти підеш вперед.
Я пойду на этот. Вы там подхватывайте, главное. Бодя, цепляй там.
Ти би розвернувся краще.
Да ладно.
Зараз робота заключається в тому, щоб виїхати, грубо кажучи, на нуль, там десь метрів триста-п'ятсот, ну, тобто це тяжко сказати, як забрати пораненого, привести в залежності від його стану, тобто зелений, жовтий, красний, завести його на стаб-пункт, якщо це жовтий або червоний, більш-менш стабілізувати людину і вивести з стаб-пункту вже на стаб-пункту Лімана. З нуля не так легко виїхати, як хтось здається, що там евакуація. Евакуація навіть живого пораненого бійця може займати там від декількох годин, це мінімально, до декількох днів. Розмовляти за те, що евакуація двісті, ми з Пашею, з моїм побратимом, з начмедом, взяли у комбата машину, кажу, треба вивезти, ну, типу, він дав все, комбат дав машину, ми поїхали забирати наших мінометників, які загинули. Ми їх просто забирали під обстрілами з літака і під обстріл, під мінами. Вдвох в лісі, де нікого немає, нічого не розумієш, грузили, забирали, вивозили.
Если что, мы падаем вот сюда. Во мне эти авиаудары не сильно нравятся. Так, давай его запихиваем. Ну что, братику, поехали. Взял. Должны домой доставить.
Це боляче, ну, так це сльози, так це ненависть до москалів. Ну, я себе завжди налаштовую на те, що людину вже не повернеш. А оці всі там розчарування, соплі, розклеювання, все, їх вже не може бути. Людину вже ти цим не повернеш. Треба йти далі, боротися і захищати.
Любовь Александровна. Да?
Чого, чого хоче волі? Волі сказати.
Ти улыбнешься на камеру? Мені здається, що мені взагалі байдуже на все, що було. І, ну, все. Моє маленьке чудо. Ну, терапія, да.
Терапія. Краще будь-якої терапії, мабуть. Під час П Т С Р. Все полікується зараз.
Вже хочеться обіймати постійно, цілувати, гладити. Ну,
Малючок. Не вигинай тільки спинку.
нормально лежить на важко.
М?
Курилович.
Чесно, ну то просто не хочу зараз про це думати. Ну, я не, ну, не хочеться, щоб він їхав. Дуже не хочеться, особливо зараз, коли народилась донечка. Сподіваюсь, звичайно, сподіваюсь до останнього, що може в частині залишиться, може буде інструктором, може ще щось. Або може частіше хоча б бути вдома, що це не будуть такі постійні бойові ротації. Але зараз я просто насолоджуюсь цим моментом втрьох. Це, це, це просто абсолютно моє щастя. <laughs> Реально.
Вертаюсь. Зараз В Л К допроходжу і думаю, що десь через місяць-півтора вже поїду на бойові, але я не знаю, як я буду витримувати. А як ще дружина буде витримувати?
Не треба мені зараз це казати.
Ні, ну все буде добре. Але для цього ми ще воюємо, щоб наші діти були в мирі. Це важко, це дуже важко. Я не можу передати словами, як це. Але, ну, це життя. Життя повинно продовжувати. Все буде добре.
Да.
Датя, махни ручкою.